Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свою розмову про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Ну, у нас черговий бум в FACEBOOK. Обговорюють прийняте законодавство щодо PEPs, Political Exposed Persons. Це такий міжнародний тренд, який зараз задається у всьому світу щодо пошуку та блокування брудних коштів, неможливість використання їх у власних цілей. Тобто кошти, отримані злочинним шляхом, є така філософія європейського західного цивілізованого світу, унеможливити використання брудних коштів в особистому житті, збагачення за рахунок використання незаконних дій, в тому числі використання свого службового становища під час виконання своїх службових обов'язків з публічними фінансами. Оскільки був дотичний до цього під час служби фінансовими розслідуваннями і в питаннях Assets Recovery, пошуку брудних коштів, зроблю таке невеличке введення. Ці вимоги передбачені в документах FATF, Financial Action Task Force on Money Laundering. Це міжнародна група з запобігання та протидії відмивання брудних коштів. Згідно міжнародних досліджень, брудне походження коштів від використання свого службового становища під час виконання службових обов'язків складає більше 50%. Тобто походження коштів, наприклад, від ухилення від сплати податків, відмивання брудних коштів, воно складає не більше 20%. А від використання свого службового становища більше 50%. Від там торговлі зброєю, наркотиків решта. Тобто найбільша загроза використання брудних коштів – це саме використання свого службового становища. Тому велика увага у всьому світі приділяється саме посадовим особам, політичним, які під час своєї діяльності могли відмивати кошти. На Заході використовують дуже багато методів. Це і, наприклад, відміна презумпції невинуватості до посадових осіб. Якщо людина не може пояснити походження своїх коштів і вона певний час займала певні посади в державних органах, вона позбавляється права презумпції невинуватості. У нас, я нагадаю, саме бізнес, згідно нашого законодавства, позбавлений презумпції невинуватості і має доводити свою правоту в судах. І в всьому цивілізованому світі, в Європейському Союзу, на Заході такі методи застосовуються до всіх впливових політичних особ. Вони називаються PEPs, Political Exposed Persons.
які моніторяться їх походження і фактично унеможливлюють використання брудних коштів, коштів, які вони могли здобути завдяки використанню свого службового становища. Ну, фактично, наприклад, в нашому випадку з славнозвісним 31-річним прокурором Печерського району, який пішов з посади в 31 рік, забезпечив себе, своє життя коштами, ми розуміємо, що це лише завдяки його державній посаді, і зміг відгуляти свою свадьбу за $1 мільйон. Тобто на Заході створюються такі умови, щоб службовці не могли використовувати ці кошти у власних цілях. І якщо вони десь виявляються службами фінансового контролю, вони мають бути заблоковані. Якщо людина не може пояснити їх походження, то вони конфіскуються. Тепер, що відбулося у нас? Facebook взірвався фактично всіми посадовцями, які були на посадах, що це несправедливо, що це збільшує їх бюрократичні процедури, що вони тепер пожиттєво мають декларуватись, що всі банківські установи, всі фінансові установи будуть ретельніше перевіряти документи, будуть перевіряти операції і таке інше. Що мене обурило в цьому шквалі з боку бувших посадовців, що вони б'ють на справедливість, що тепер вони будуть змушені більш ретельно проходити комплаєнс в банках, в інших установах, що будуть перевірятися їх родичі і таке інше. І виявляється, що весь сенс їх життя, а більшість чиновників йшли для того, для незаконного збагачення, для отримання власної вигоди, і тепер фактично позбуваються можливості використання цих брудних коштів, цих накрадених у народу України коштів, позбавляються можливості вільно їми використовуватись як в Україні, так і за кордоном. Тому що за кордоном давно існує ця система, і ми знаємо, що коли ти не маєш декларації про походження своїх коштів, не можеш купляти нерухомість, робити великі покупки і таке інше. Я чогось не чув їх обурення, коли вони були на посадах, що у нас низькі пенсії, люди не можуть жити на ту пенсію, яку вони отримують. Не чув таких обурень. Я не чув їх обурення щодо блокування державою податкових накладних, які обмежують фактично права бізнесу, унеможливлюють роботу бізнеса, і бізнес вимагає доказувати походження цих коштів, що ці операції є прозорими і на меті своїм не є відмивання або ухиляння від сплати податків. Мені, чесно кажучи, буде цікаво дізнатися, як за цей закон про PEP Проголосував Гетманцев, який постійно обмежує права бізнесу, збільшує податки, збільшує податковий тиск, приймає рішення про податкові перевірки, блокування податкових накладних, де фактично по принципу вимог для PEP податкова вимагає додаткового контролю з боку держави по бізнесу. Мені буде цікаво дізнатися, як проголосував за цей закон Гетманцев. Він послідовний в своїх діях і також підтримав контроль політично впливових осіб, як він хоче контролювати бізнес та людей. Я вважаю, що це правильний крок щодо контролю чиновників. Я вже неодноразово говорив, що безконтрольність порождає безвідповідальність. Ми наплодили дуже багато безвідповідальних чиновників, більш того, яких вже пішли з влади, і метою яких є використання саме тих награбованих коштів, які вони награбували під час виконання службових обов'язків. У власних цілях купівля нерухомості. Ми пам'ятаємо, як один у нас воєнком так був загружений роботою щодо рекрутингу, набору якісних бійців в нашу армію, що навіть не помітив, як жінка за кордоном потратила 5 мільйонів доларів на нерухомість, на автомобілі і забула його про це повідомити. Тепер у нього проблеми з державою. Це продовження тої ідеї Заходу, щоб люди, які накрали кошти, накрали під час виконання своїх обов'язків, не могли скористатись цими коштами. А в разі виявлення вони блокувались і повертались в бюджет. Тому всім крикунам я хочу сказати, що треба було раніше думати про те, що ви робите в Україні, про кого ви дбаєте. Проблеми, з якими, знову ж таки, стикаються наші чиновники, вони пов'язані з державними банками, які не хочуть набрати на себе відповідальність, збільшують бюрократичні процедури для PEPS. І в ітогі, ну, я знаю, що, наприклад, в комерційних банках так, ці процедури є, треба заповнити додаткові бумаги в разі підозри якихось операцій, але ж, знову ж таки, ці операції пов'язані з великими сумами. Коли ти придбаєш автомобіль, нерухомість, як часто ви придбаєте нерухомість або робите великі покупки? Звичайно, для пересічних громадян це не часта справа, і купівля автомобілів, і нерухомість. Нерухомість взагалі раз-два в житті, автомобіль може раз в 3-5 років. Пройти таку процедуру не є проблемою. Тому, дорогі чиновники, welcome to real life.
Вважаю, що треба ужесточити і за корупцію. За корупцію має каратися не тільки людина, яка поймалась на взятці, мають бути конфісковані всі кошти цієї людини, родичів, тому що вони це роблять для власного збагачення. У нас, ми знаємо, мама любить скорость, папа любить нерухомість. Оформлюється на дітей, батьків. Якщо вони не можуть пояснити походження цих коштів, то вони мають бути конфісковані і повернуті в державу. Якщо людина знає, як вона їх заробила, вона має пояснити. Взагалі ми прийдемо до загального декларування. Якщо, звісно, ми збираємось в Європу, а не в Росію, де можна красти і тільки рішенням пахана вирішується, куди ти підеш, на підвищення або в тюрму. Тому, дорогі чиновники, звикайте до того, що ви будете контролюватись. Контроль має бути з боку громадськості, з боку людей, мають бути процедури, дієві процедури контролю. Людина, яка працювала на людей, працювала на громаду, буде захищатися самою громадою. Люди знають, хто що робить. Буквально нещодавно подивився відео, як громада відчитує свого мера, який фактично розробляє під час війни свою громаду, обирає воїнів, обирає людей цієї громади, які дають гроші на те, щоб зберігали життя воїнів, життя своїх батьків, своїх синів, а вони грабують це. От подивіться це відео і робіть свої висновки. Слава Україні!
Людей сьогодні зібрала тут я. Тому я хочу спочатку висловити свою думку.
Субординація повинна бути, все по порядку.
Ми слухаємо, да? Люди добрі, чого ми сьогодні тут зібралися? По-перше, я дуже дякую вам всім за підтримку, за те, що ви адекватні, за те, що ви розумієте, що твориться в нашій країні, за те, що я тут стою не сама. Дякую. Просто. Сьогодні ми зібралися з вами тут, щоб показати нашій мерії, хто в нас керує. Нас керують не оці люди, яких ми вибирали. Це ми їх вибирали для того, щоб вони представляли наші інтереси. Наші. Це наші податки. Місцевий бюджет – це наші кошти. І це ми будемо вирішувати, на що їх зараз витрачати. Як ви думаєте, діти, в яких батьки зараз на фронті, вони хочуть на стадіоні бігати, чи вони батька хочуть вдома бачити?
Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ!
Гроші на ЗСУ! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Дивіться, ми вийшли для того, щоб з вами поспілкуватися.
Ми не вийшли, ми вас видали.
Да.
Ми вас запросили, кричали, верещали, поки не постукали, і ви сказали, я вас запрошую.
Вам начхати просто, вам начхати.
Ні, шановні, на даний час балом отуто керуємо ми. Ну якщо ви нас доведете, то ми, блядь, і там будемо керувати, бо ви вже не то, що тут сидите, ви вже з дупи, блядь, вилазите. У мене два сина на війні. Для чого, блядь? Щоб вашу мерію захищати. А ну, як приїхав син у відпустку, іде мер, блядь, як той півень, блядь, по парку. Я до нього підійшла, з ним спілкуюся. Його величество. Даже до дитини не підійшов і не поздоровались. Хто ви такі? Хто ви такі? Ви що думаєте, що ви безсмертні, а? Хто ви такі? Як вам не стидно дивитися нам, матерям, жінкам, дітям, а? Хто вас родив? Хто? Хіба вас мати родила, хіба вас жінка родила з вашими душами? Сатана, блядь, одна в Росії, а ви, сука, тут! Чого кацапи бомблять наші хлопці? Бо вони всі роблять на війну, а ви, блядь, і крадете в наших дітей!
Люди копійки здають, га?
Життя дітей, блядь, крадете, суки ви такі!
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба!
Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ!
Уже скільки наробили парк! Гроші на ЗСУ! У нас, дивіться, гроші на ЗСУ! Розібрали фонтани, лебедя, блядь, плавають вместе з вами. Ми стоїмо, тонемо, блядь, від красоти. Що ви зробили? Скільки ви, коли ви нажерете? Коли ви, блядь, нажерете? Коли ви ті свої дупи срані, блядь, як ви можете жити на ці гроші? Як? Як ви живете на ці гроші? Як ви, блядь? Що не дивитесь? Що? Ти мені дивишся в очі? Ти? Я мати двох синів, блядь, який не скохався. Я прийшла висказати тобі.
Діалог був до того, коли був тендер на стадіон, от тоді треба діалог було заключати.
Поняв? Треба було нас питати, вийти і сказати, шановні, у нас є 5 мільйонів гривень лишніх.
Лишніх, лишніх!
Що нам громада, шановна, зробити? В дупу нам запхати чи військовим дати? Зима йде, води вдоволь немає, ліків немає, блядь, вдітися немає.
Тепла нема.
А ви, блядь, хочете стадіон? Ти будеш бігати, сім'я твоя, блядь, буде бігати. Я не буду бігати, бо в мене діти на війні. Я жити, блядь, буває не хочу. Поняв мене?
На паровозі накаталися, тепер ще будуть бігати на стадіоні.
Паровоз!
Він возмущався. Коли він чув за туалет, він возмущався. Коли він почув за стадіон, він вообще в шоці. Він каже, ми, блядь, не маємо пленки елементарно. Я бігаю по Гайверні, шукаю пленку. У мене був збір, чим ви мені помогли? Тим, що два рази виставили об'явлення. Чим помогли? Ви мені обіцяли машину на 20 чоловік, ви мені її дали? Не дали. Коли я вам подзвонила, ви мені сказали, нащо йому такий дорогий тепловізор?